Я вже починаю писати, тому що це було тільки що дуже смішно. Дуже смішно.
Що?
Я кажу, я тобі, я кажу, ти кажеш, давай починати, чи я кажу, давай починати писати. І я тепер, слухай, а мікрофон же ж, він же вже не треба підносити до себе.
Ні, не, ні, не треба підносити.
Ми трішечки апгрейдились до зустрічі з вами. А що ви думаєте, нас так довго не було?
Ми апгрейдилися.
Бо ми апгрейджились. У нас тепер є мікрофончик, я вже причеплю.
Такі модні, модні такі, знаєте, під, підключки.
Да. Шкода, ви не бачите. Але дуже прикольні. От, і тепер я ж можу вже не підносити телефон до себе. От я з вами зараз говорю, він взагалі лежить поруч зі мною. Але смішно. З чого я почала? Що, що смішно? Ти будеш дивитися час?
Ні.
Ми тільки почали, а ти тобі вже набридло.
Я взагалі, ти ж бачиш, мовчу, сиджу, слухаю.
Але ти тепер мовчиш не тому, що ти далеко від телефона, як раніше. Просто.
Тому що просто хочу мовчати.
Тому, розумієте, я не затирала його, <laughs> я не душніла всі ці два підподи.
М? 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 А, зачепило таке, значить.
Два, всі ці два підподи, ну, два, до дванадцятого я маю на увазі, бо сьогодні ребзі, сьогодні три підпод. Анод, катод і підпод.
Неймовірно. І підпод. Так і запишемо.
Електрод.
Ні, електрод уже зайвий, зайвий, зайвий.
Це вже груповуха, я згодна.
А нотка тут і, і підпод, шикардос.
І підпод. Три підпод. Так от. <laughs> Так от. Підпод, так от. Перш ніж включити а, цей диктофон на телефоні, Жека каже, заряджай. Я пішла заряджати. Пішла заряджати і думаю, так, що ж я відкриваю, відкриваю диктофон. <laughs> Шукаю кнопку Start Recording, червону таку, червону кнопку <laughs> шукаю. Ой, я б хотіла червону кнопку, щоб натис і рашка вибухнула хуям собачим.
І я, і я, і я, і я. Все, ми голосуємо.
Да, ви за? Ми за. Де, блядь, ця червона кнопка?
Хто насцяв в рюкзак?
Я. Де? Це був наш кіт, а не я. Ну, ви що, йобнулись я. <laughs> Я не сцяла в рюкзак. Так от. Я коли відкрила телефон, я така думаю, десь красна кнопка. А <laughs> потім бачу, чому її нема, бо це був калькулятор.
О.
Тоді я така думаю, блін, що я ганю? Відкриваю диктофон, дивлюся, <laughs> немає червоної кнопки, а це, блядь, компас.
І я подумала, що я мушу з вами одразу цим поділитися. А ще уважні глядачі, а, слухачі, <laughs> глядачі в зоряне небо і слухачі підпода, у вас найкращий, між прочим, монітор перед вами, найкращий блокбастер «Зоряне небо».
Слухачі.
От, ПІДПОД. От ПІДПОД уже був. <laughs> Да, от ПІДПОД, от. Так, але я відволіклась.
Угу.
І що? Прошу. Так, демо-версія амнезії під'їхала. Рано, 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 рано. Почекайте, почекайте, це була класна думка. А, так от. Так от.
ПІДПОД.
ПІДПОД. А, не збивай мене з думки, бо я зараз знову <laughs> почну жонглювати словами. Припини, ти ж знаєш, я це люблю.
Ого.
Так от. Я зараз зависла, бо ви ж думаєте, демо-версія амнезії скінчилась? Ні, там ще этот фрі тріал, <laughs> як то кажуть. А потім тільки платно.
Ой.
Вже повну версію можеш отримати. Прикинь, демо-версія параної. Можна, прикинь, можна було б всякі різні стани пробувати. Демо-версія амнезії, демо-версія параної, демо-версія там ще чогось, розумієш? І ти такий поюзал, ні, ніхуя не підходить. <laughs> І не береш. І ніколи більше на, на це не страждаєш. Чому нам одразу не стається, сука, повна версія, блядь?
Порно-версія дістається.
Та ну, при чому тут порно? Так от. Так от. От мовчить, мовчить, потім іменно садануть хромого по ноге. Я збиваюсь з думки. Я вам хотіла сказати, що уважні гляди, слухачі підпода
Кантовщина, да?
пам'ятають, що ми створили у вашій присутності, ми практично вам, от знаєте, як Боженька Моїсею дав десять заповідей, а ми при вас створили релігію, яка називається «Все ПІДПОД». Я не зовсім пам'ятаю, що ми там навернули згори на це все діло.
Ну, щось класне.
Ну, щось класне, по любасу, я переслухаю, згадаю. А може і згадаю потім, коли мене це фрі тріал і скажуть, продлівати будете, я скажу, ні.
І від, відновимо Біблію, так сказати.
Так, і, значить, що? Що я казала? Я казала, що ПІДПОД – це релігія, яку ми створили в реаліті-моді перед вами практично. Ви бачили народження релігії. Це як народження зірки, розумієте? Суперстар. Це що вам що? Просто так? Ні. Хтось же ж і Джесуса створив. Теж він при комусь народився, тому він і суперстар. Всі бачили народження зірки, і ви побачили народження зірки, тому пишайтесь, уже все не дарма. І Оскільки все ПІДПОД — це релігія, я щас тільки що просто так танцювала класно, а на мені був вдягнений, а, накинутий плед, дуже прикольний, теплий, і я танцюю.
Вдягнена у плед і більше в ніщо.
Ні, неправда, я ще в піжамі, тому не треба. Людям, ну навіщо їм ці фантазії? Може, вони на роботі слухають. А це N S F W content, not, що там, suitable for work, чи, чи not safe for work.
Тобто всю, всю, всю попередню хуйню, що ми несли для for work, вона ок вообще.
Я про...
Очень навіть співміщається.
Я, я... Але люди посміялись і все. А, а тут у них встань, понимаєш, навіть е, у всіх і у жінок теж.
<laughs>
А що?
А я от сміюся одобрительно.
У всіх встане, у всіх встанет. На Таню. Встанет. І люди не зможуть працювати. Як там бо що, іти дрочить в туалет?
О, Господи.
Вибачайте, це якась фігня.
Такі, я, я був правий, що порно, понімаєш? Я, я от прям прозрів це.
У вас зараз демо-версія і фрі тріал у того чопідпода, що чорний, чор, чор ПІДПОД, да, чор ПІДПОД, бачиш, ми ще орали, що чор ПІДПОД.
Чепіт, чор, чор, чер, чор, чор підпода. Угу. Угу.
Блін, треба всі назви. А, вони у нас збережені в плейлісті.
Каніся.
Дуже хорошо. І про чор ПІДПОД теж?
Ну, чор ПІДПОДа ж не існує.
Ну да, а, ну да, ну да. Він же існує тільки в нашій з вами уяві.
Ну, у нас будуть розширюватися надалі просто рубрикації, якщо вже просто заговорили за це, да? Ну, тобто ми, як, як і ми казали, що типу ми розглядаємо варіанти, щоб друзі до нас доєднувалися, да, цікаві особистості і робити з ними спецвипуски. Тобто це будуть такі самі двадцятихвилинні, але буде хтось, да, присутній на цьому. Так що, ну, ви, як ви всі чудово розумієте, кожен з вас може потрапити до нас, тому що ви наші. От. І з цим, з цією думкою, ми давно про це говорили, і з цією думкою це допомагає триматися і продовжуватися. А ще у нас є офігенна новина. У нас е,
Я хотіла сказати, давай створимо Buymeacoffee, щоб нам туди донатили, а ми донатили на З С У.
нам прийшли ці, нам, нам відкоментили наші фоловери на Spotify.
Так, це прям лавки.
Вообще, величезна, величезне, величезне вам подяка, що пишете, по-перше, по-друге, що слухаєте, це ще, ще більш цінно.
Це, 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 от, це, це класно. О, о, так. А по-третє, що вам це потрібно. Дякую вам за те, що і нам це потрібно.
І нам, і нам потрібно.
От, і ми от просто дізналися про це все діло, да, і подумали, що, бляха, давно ми з вами не чулися, друзі.
Та якось оці всі відключення, оця вся хуйня.
Відключення.
У нас, до речі, зараз теж нема світла.
Ну, власне, зараз, зараз теж відключення, да, але ніщо не може спинити підпод.
Але ми з вами пишемо класненький. Працюємо навіть під час знеструмлень.
Мого.
Час якого настав, ти хотів сказати. Я ворвалась в класну шутку.
Да, це не шутка, це просто була прокламація, але дуже добре, що ти запам'ятала, де перервала і продовжила. Це вийшло навіть ще краще, ніж я би просто виголосив так, що. Тут сінергія працює.
Да.
Сінергія.
Да. <laughs> Але ми вже забрели в якісь такі дебрі, і я повертаюсь до того, що все підпод – це релігія. Я танцювала в пледі і в піжамі, щоб у вас не було ніяких фантазій, ви спокійно собі працювали, там посміялись про себе, розслабляюсь і все.
Як?
А я так якось, мені так щось так прям тиск, <laughs> знаєте, ну я все ж таки людина вже не шістнадцять років, чай не шістнадцять, тому тільки сімнадцять, але вже здоров'ячка не то.
Тільки сімнадцять.
І бляха, ну, бачиш, здоров'ячко не то, Демо-версія амнезії активізувалась. Це якісь чарівні слова, які вмикають у цей режим.
Ммм.
Угу. Я боюсь, що ми пропустимо коли-небудь і улетім десять хвилин. Прикинь, половину підпода. Ой, я махнула крилом, і у мене ледь не злетів мікрофон. Фом.
Фом.
Мікрофон. Сподіваюсь, вам мене чути, по футболці не треба. Так от.
Пам-пам-пам.
І я, значить, так у мене так щось хоп, і знаєте, так трішки тиск в голову пішов. І я така, так, треба спинитися, і склала руки в намасте. І стою, і відчуваю себе от святою. І я Жені кажу, Женя, сфоткай мене, бо я свята. І він мене сфоткав і каже, що я схожа на Ісуса. Ну, я думаю, на його католицьку все ж таки версію, там, де він такий е, красивенький, такий кавайний, да, такий прям класний.
Рафаельський такий, як, як. Угу.
Ну, така краса божественна, бо на жінку схожа, розумієш, тому і божественна краса.
Ну, угу.
Тому що Бог, мабуть, теж жінка такий. І він створив по своєму образу і подобію.
Конечно, конечно.
<laughs> Я щось таке, що, да?
Мортал Комбат є.
Закінчила як Мортал Комбат, ти мені прям це нагадала. І я кажу, сфоткай мене, бо я свята. Він мене сфоткав, каже, що я схожа на Ісуса. Я сподіваюся, що на католицького.
Це друга фотка була, бо в першій фотці, поки я налаштовував камеру, ну ж розумієте, камера, то, то, то був екстаз прямо, бляха, да, тому що вона в цей момент, ну, цикнула, закотила очі і вийшло ідеаліті, ну просто, щоб ви розуміли, в чому.
Це був екстаз Рахіль. Да. Розумієте, який екстаз цикнуть і закотити когось очі.
Типа, ну скільки можна вже ту камеру налаштувати, господи ти, боже мій.
Нас там люди зачекалися, ми стільки те, що написали, а ми
А ми оце фоткаємося, це все не цей. Та, я би ще вам приніс з цейсовською лінзою. Що...
лейку.
Та то широкоформатник, то взагалі хрен його знає.
Ой, ну ладно. І да, сфоткаю і все. І я подумала, що оцей мій образ, якщо ми все ж таки коли-небудь так станеться, що це буде релігія і звіртуаліться це все діло, да.
А, в іконочку? Іконочку?
Це може бути ікона.
<laughs>
Я буду ікона стиля. М? Ну, по-перше, я іконічно красива.
Я. І, і тут вообще.
Іконічна навіть. От ви просто мене не бачите, а я,
А я красиво.
а я, а я красива.
Да. Да. О.
Так що, так що я заслуговую на те, щоб мене написати на іконі.
О. О.
А чого ні? А чого ні?
А вже написано?
Написано.
Вот уже digital ікона.
Made by Шаї. <laughs> Ну, не Шаї, ну не Шаї.
Ду, ду, дурі, мої рученьки оці от, да, які не покривило, там щось налаштувати, незважаючи на оці цикання і плямкання.
Рученьки твої. Я, звісно, там не бачила, може він мене сфоткав так, що я схожа, знаєте, на оці ікони, коли у них такі витягнуті обличчя, як у Модільяні жінок.
Ну, ну, блядь, нахуя мне пиздеть?
Дійсно. А, а це аргумент приймається.
Особливо класно, що це ще й інтертекст.
Можна розсилати буде підписникам. <laughs> Поставлять на піаніно.
На піаніно.
Угу.
Ікони на піаніні не мають стояти.
Так, причому на цьому старезному, знаєш, ну як рояль оцей. Ну, не рояль, а от як от Україна там.
Ну, тобто, ну, ну я поняв, поняв, поняв.
Тільки чорне чомусь мені бачиться.
Угу, такий високий.
Угу.
Угу. Ну, в моєму розумінні це є піаніно, все інше то фу-фуфло. <laughs>
Ага. Да. І мені здається, що я буду там мати класний вигляд.
На піаніні. А чому digital ікона на атрибуті минулого сторіччя?
А це про те, що все вічно, розумієш?
Чи навпаки, digital вторгається в сенси, зминає їх і перетворює на чорт зна що?
Ну, ти можеш собі уявити, що там хтось там дві тисячі років тому, коли Джисуса створив, думав, що за дві тисячі років, ну, може за три, може і мене вже не буде тоді, а хтось знайде цю фотографію в хмарах, знаєш, і скаже, ой, бать.
Ти ж Ісус.
А що там? Так вони ще і базу створили. Створили під це діло. Сказала, як этот ідіот.
Ага.
Вони ще базу створили під це діло. Хто тут? Апостоли? Давай, Петя, там, Паша. Заходьте.
Петя, Паша.
Хто там? Лука.
Петя, Петя і Вова.
Лука.
Вова, Петя.
О, Вова.
Вова?
Апостоли.
Апостол Вова. Ну а що?
Не було апостола Вови.
Хай буде.
Я хотіла так, щоб це було типу алюзія на отих дванадцять.
Ну, та чудово, але хай серед них буде апостол Вова.
А хто серед Вова?
Ну, Фома, Фома це взагалі м'ясо якесь. От Вова.
Ф- Фома є ж таке ім'я?
Є, і Вова є. Хай буде Вова, апостол Вова.
Ладно, хай буде Вова. Дійсно, мені не шкода, я згодна.
Всім Вовкам привіт.
А хто буде... Ні, не всім. Хуйлу не привіт. Хуйлу?
А він не хуйло. Ой, він, він не Вовка. Він хуйло і підар, ну да, в сенсі.
Хуйло, да? А, точно. Ну, так, знаєш, як асоціативно подумала.
Та чо то да, ну...
І за що я казала?
Ну.
Я казала за те, що от ті люди, які потім це все знайдуть і зараз це слухають, ви охуєлі вообще, блядь? Отаке моє вам божественне послання. Тобто, ми...
Але це не вам сучасним, а тим через тисячоліття.
а, ні, отім, які через тисячі років.
Угу.
В сенсі, я, блін, зараз це все створила, щоб що? А як я дізнаюсь, що? Ще є час?
Є, є, продовжуй.
А як я дізнаюсь, що мене там вознесли? Розумієте? Ну це ж не цікаво не, ді- не дізнатися.
А чого? Чекай, ну, ну, по-перше, ми ще, дасть Бог, не крякнули. От, і в, в якомусь майбутньому недалекому можна буде цифровізуватися і переміститися в хмарку.
Пам'ятаєш, як?
Я в кіберпанк от бачила?
І, пам'ятаєш, як в «Чорному дзеркалі» було, коли чоловіки в цифровому раю жили?
Да, да, да. Ну, тобто, коли...
Блін, це прикол, звісно.
коли А мені здається, що це оце візіонерство все.
Да, як свідомість, якби можна було переносити.
І кіберпанк, до речі, да, вже це ж не, не супер свіжу ідею взяли в плані перенесення свідомості в хмару кудись, це і вже, вже багато хто.
Угу.
Але просто коли це було як фантастика, да, в нульових роках там ще так сприймалося, то зараз ти так розумієш, що це цілком можливо. Ну, тобто комп'ютер дуже, дуже сильно змінився за, за ці двадцять років. Просто бляха до невпізнаваності. Так що все можливо. І ми будемо свідками всього, і, і будемо бачити, як тебе вознесли. <laughs> От. І все хорошо. А до того ти сама вознесешся в хмару.
Да.
Да, прикольно було б, да, якби отак можна було.
Та хз.
Щоб ми завжди були там, ну, з тими, кого ми любимо, з ким ми хочемо.
Ну, напевно, да, що ну, це, хоча мені здається, що ці втрати, вони теж нас якось викристалізовують в, в якомусь кофі. У нас сьогодні такий роздумливий підпод е- філософським таким, якимось, ну, така побутова філософія, знаєте.
Ну, да, це ж так, чисто попізді.
Це не... Хоча, хоча, звісно, Канта, Канта на початку шикарно за, за, задвинула. Прям мені аж самому сподобалось.
Хто?
І хто? Ніхто.
Хто задвинув?
Ти задвинула, а я прокоментував.
О, слухайте, якось час так непомітно сплинув. Уже сорок секунд лишається до кінця. А щось так мало проговорено.
Угу.
Ну, нічого.
А це просто давно наговорили, і можна насправді говорити довго.
Ми давно не говорили.
Ну, я кажу, сьогодні якийсь такий філософський такий настрій. Що-то, да. От. Так що, якщо ви прийшли сюди пожрать, ой, пож... пожрать, поржать, по...
І поржать. двадцять секунд.
то сорянчик. <laughs>
Ні, ну це теж можна. А, пар, паж, поржать, це пожрать, що проблема.
Пор... по... по... Пожрать, ні, пожрать, кушайте, кушайте, поправляйтесь.
Да.
Зараз це корисно всім.
<laughs> А, все, па-па.